Надія Голіней захопилась віршуванням ще в шкільні роки. Писала багато, проте не зберігала власних творінь. Збірки почала випускати вже у зрілому віці. Пише про усе, проте найчастіше звертається до теми любові.
Любити не пізно ніколи. Людині притаманно любити від народження до смерті. Я так думаю, що любити не гріх, і це, я вважаю, що це нормальне явище.
Народилась Надія Голіней на Тернопільщині, проте згодом разом із батьками переїхала до Лісної Слобідки. Зараз мешкає в П'ядиках, виховує трьох дітей та шестеро онуків.
Я не люблю, коли хтось крутить, брешить. Я це не можу, я не переношу оце все. А решта все я люблю чесних, поважних людей, мені це подобається, працьовитих.
На зустрічі презентували п'яту збірку Надії Голіней «Свято моєї душі». Розповіла пані Надія і про попередні.
Я на роботі робила, всім поздоровлення писала: Новий рік, свято, день народження, 8 березня. І я це все зібрала друзям, родина, і я це все зібрала в одну книжечку, і це в мене вийшло «З роси, з води» така книжечка.
Творчий вечір для Надії Голіней був дебютним. Під час заходу виступали друзі, близькі, співробітники, декламували і вірші поетеси.
Я молилась до Бога, як могла, як уміла, щоб в здоров'ї і щасті ми діждались весни.
Любов – ось що найголовніше в житті кожної людини, каже пані Надія. Тому вся її творчість – це втілення краси та любові до світу. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
На зорі мене, мамо, збуди, на зорі мене, мамо, збуди.